Добрий день. Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Починає дозрівати, розм'ягчатися інжирний персик Бельмондо. Такий він. Жовтий такий, зеленкувато-жовтий з рум'янцем. Більше-менше рум'янець. Крупний, крупненький персичок. Тут його в мене теж не дуже багато. Трошки принизові, трошки вгорі, трошки впало вже. Тут, там вгорі. Ось. Ну так, небагато. Деревце сильненьке. Тут п'ятий рік від посадки, підщепа алича. Ну, чесно говоря, от коли на деяких там рік з врожаєм, рік хужий врожай. От Бельмондо поки в мене особливого врожаю не, не бачив. Його поки що. Ну, будемо дивитися далі. Такі крупненькі персики. Ну, але ж так, як і всі інжирні, погано зриваються. Треба б ножничками їх зрізати. Тому що обривається шкіринка, потім він стає не транс... ну, якби пропадає швидко. Бельмондо. Тут зірвав три штучки, чотири. Зараз зважимо крупненькі персики. сто вісімдесят, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, так, до двохсот грамів, там ще трошки більше є, пару, декілька штук. Так, отакий. Кісточка отакенька, невелика, соковитий, така м'якоть, що на смак, приємний смак.
Не тільки інжирного персика, а щось якогось ще другого фрукту, десь там іншого фрукту проявляється, не знаю якого. Чимсь він мені, от до речі, зараз, я наскільки пам'ятаю, чимсь він мені на світринг похожий, схожий за смаком. Ну, приємно з'їсти. От коли Сатурн білом'ясий, інжирний, він такий, ну, чисто інжирного персика такий аромат, а тут якийсь інший. Такий персик, персик Бельмондо. Крупненький персик, поки особливого врожаю не показує. Ну, будемо дивитися далі. Деревцеві тут п'ятий рік, я говорив, галича. Всім миру й добра.